Вітаю, НТА-новини підсумовують події середи 6 лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Під знаком питання Галицький районний суд Львова зобов'язав виконком до 20 лютого закрити Грибовицьке сміттєзвалище. Мерія має 15 днів на апеляцію. Жезлом і протоколами працівники Державтоінспекції полюють на порушників правил паркування. Корків меншає. Підтвердити кваліфікацію семеро львів'ян пробилися у збірну України, що виступить на чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Під знаком питання Галицький районний суд Львова зобов'язав виконком міської ради до 20 лютого закрити Грибовицьке сміттєзвалище. Справу за позовом мешканців села Малехів представники Феміди розглядали понад півроку і нарешті винесли бажане для них рішення. Утім, не все так просто. Упродовж 15 днів мерія має право подати апеляцію. Місто напевне опротестовуватиме рішення суду. Варто зазначити, що робитиме це не вперше, адже рішення про закриття сміттярки приймалися і раніше. Як буде зараз, дізнавалася Олександра Стасишин.
Закрити не можна залишити. Долю міського звалища вирішить кома у цьому реченні. Ще у червні минулого року екологічна комісія обласної ради постановила: потрібно шукати нове місце для відходів. Втім, мешканці довколишніх сіл вирішили не чекати і подали до суду. І ось за півроку справа зрушила з місця. Учора представники Феміди зобов'язали львівську мерію закрити Грибовицьке сміттєзвалище.
За 5 днів буде готове рішення, тому що в зв'язку з складністю суддя взяв 5 днів на достатньо аргументування і обґрунтування рішення. І, відповідно, 10 днів буде міської ради для того, щоб вона подала апеляцію. Термін експлуатації Грибовицького сміттєзвалища, нашого львівського міського, порядку 10 років. Фактично вже пройшло майже 5 термінів експлуатації. Це майже 5 термінів експлуатації. По сміттєзвалищу було рішення і в 90-х роках, в 2003 році. Зараз є рішення 2012 року обласної ради і Грибовицької сільської ради. І, відповідно, влада так само, можна прогнозувати, знов не буде вчиняти жодних дій.
Чи опротестовуватиме мерія рішення суду, невідомо. Чиновники кажуть, що не бачили офіційного документу. Втім, якщо до 20 лютого апеляції не буде, наступного дня збиранку мають офіційно закрити. Мешканці та громадські активісти кажуть, підстав для цього більш ніж достатньо. Рішення державних органів влади, висновки екологів і приписи санстанції.
Тим часом Феміда винесла рішення у ще одній скандальній справі. 9 гектарів заповідних земель у Брюховичах, які ще 5 років тому потрапили у руки приватних структур, повернули державі. Таке рішення виніс Господарський суд області за позовом прокуратури. Відтак державні акти на землю, які свого часу отримали нові власники, тепер визнані недійсними.
Нагадаємо, скандал довкола брюховицьких ділянок розпочався ще у 2008 році. Тоді понад 19 гектарів земель у лісопарковій зоні рішенням селищної ради було розпайовано та роздано приватним фірмам та фізичним особам. Кілька тижнів тому Феміда вже повернула у власність держави ділянку площі понад 4 гектари. Ще одним рішенням господарський суд області задовольнив три позови прокуратури до Брюховицької селищної ради і комерційних структур «Самгородок», «Галицький достаток» і «Лазурит 007». Державні акти про право власності на земельні ділянки загальної площі близько 9 гектарів визнано недійсними.
Було дуже грубо порушено закон, оскільки ці землі відносяться до Державного земельного лісового фонду. Ці землі є особливо цінними землями, згідно з законом о розпорядженні, якими може здійснювати лише Кабінет міністрів України. Ця процедура була порушена.
Втім, ймовірно, що на цьому судова тяганина не припиниться, адже сторона, що програла, може оскаржити рішення. Справи по окремих ділянках у Брюховичах доходили аж до Верховного суду України.
Жезлом і протоколами 4 дні поспіль центральну частину міста посилено патрулюють працівники Державтоінспекції. На вулицях виставлено додаткові наряди, а в години пік з 17:30 до 19:00 на найбільш проблемних ділянках працюють регулювальники. У ДАІ кажуть, у такий спосіб намагаються боротися із заторами. У вечірні години рух регулюють вручну, а недобросовісних водіїв, які, скажімо, порушують правила паркування, штрафують. Наразі, зізнаються інспектори, акція є тимчасовою, однак якщо вона зарекомендує себе, то в такому режимі ДАІ працюватиме і надалі.
Патрулювання центральної частини міста разом з працівниками Державтоінспекції знімальна група НТА розпочинає на проспекті Свободи, поблизу пам'ятника Міцкевичу. Через насичений рух ця ділянка є однією з найпроблемніших, здебільшого тут корки навіть в обід. Інспектори визнають, така ситуація насамперед через неправильно припарковані автомобілі. Власники залишають їх, незважаючи на жодні знаки заборони. Однак, відколи цю ділянку розпочали активно патрулювати, затори зникли самі по собі, а площа довкола Міцкевича стала практично вільною. Щоправда, миритися з новими правилами хочуть не усі. Скажімо, як ось цей власник автомобіля Део, що припаркувався під самісіньким знаком заборони.
Пане водій, ви знаєте, що ви свою зупинкою стоянкою порушуєте правила дорожнього руху?
Які?
Ну, ви стоїте на самому перехресті.
Ну так я на замовлення, я зараз їду.
На замовлення отак зупинятись.
Ну, я більше немає ніде, зараз людина вийде, та я поїду.
Я вас розумію, бачите, вверху є парковочка, стоїте на парковочку.
А там я також там також, якщо я там стану, то я теж буду заважати на дорозі.
Ну, я думаю, що от таким способом, як ви стоїте, воно точно не можна так стояти.
Я буквально 3 хвилини я їду, я вийду.
Ну, 3 хвилини дозволяється отак стояти півмашини на проїжджій частині.
Ну як людина, я перепрошую, якщо
Наразі таксисту інспектори роблять усне зауваження. Легким переляком відбувається і львів'янка, що теж незаконно припаркувалася біля економічного факультету.
Я порушення 2 хвилини, от зупинилася буквально.
Утруднюєте рух по проспекті. Ну, а за 2 хвилини ви знаєте, скільки автомобілів були змушені прийняти ліворуч і вас об'їхати.
Ну, я не тільки така одна. А чого ви там не знімали, прошу пана? Чого ви там ці машини там далі не знімали?
Всі знімали, Олег Миколаївич.
А, ну я ж.
На зауваження інспекторів жінка обурюється, але свою помилку визнає, обіцяє правила дорожнього руху більше не порушувати. Патрульні кажуть, боротися з водіями складно. Вони не тільки ігнорують будь-які знаки, але й часто присутність самих інспекторів. Водій позашляховика Volkswagen Touareg – перший приклад цьому. Патрульні кажуть, якщо водій залишив автомобіль не більше ніж на 5 хвилин, то йому просто роблять усне попередження. Якщо під знаком заборони автівка стоїть більше, то на порушника чекає штраф від 250 до 340 гривень. Однак в такому випадку треба дочекатися автовласника, оскільки протокол складають на нього. Саме тому в Державтоінспекції вирішили не штрафувати людей, а попереджати правопорушення. До 10 лютого у центральній частині міста постійно працюватиме 4 наряди ДАІ.
В центральній частині міста це проблема паркування, зупинка, стоянка, все, і затори. Ви знаєте, що будемо казати, а так більше таких проблем немає.
Якщо експеримент міського ДАІ буде вдалим, каже Володимир Казмірук, то центр Львова і надалі патрулюватимуть у посиленому режимі. Однак, констатує він, позитивні результати видно уже за 4 дні роботи. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Гаряча ніч. Дві масштабні пожежі трапилися цієї ночі у Львові. Перша виникла на вулиці Залізничній у багатоповерховому житловому будинку. Через сильне задимлення рятувальникам довелося евакуювати майже сотню осіб. А вже о 5-й ранку на Личаківській спалахнули склади авторемонтного заводу. Більше години півсотні МНСників боролися з вогнем. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв. Причини та збитки від пожеж встановлює спеціальна комісія.
Повідомлення про пожежу на вулиці Залізничній, 7 до львівських надзвичайників надійшло о першій ночі. Займання виникло на третьому поверсі офісного приміщення п'ятиповерхового будинку. Через сильне задимлення рятувальники серед ночі з будівлі евакуювали майже сотню людей. Пожежу ліквідували за кілька хвилин, втім вогонь встиг знищити меблі та офісне майно на площі майже 4 квадратні метри.
Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються. За неофіційними даними, вогонь міг спалахнути через ввімкнений обігрівальний електроприлад. Тим часом уже о 5 годині ранку на пульт зв'язку диспетчерської служби МНС надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Личаківській. Займання виникло на території філії Львівського авторемонтного заводу. Площа пожежі становила понад 200 квадратних метрів. Відтак до її ліквідації залучили півсотні вогнеборців та десяток одиниць техніки. За 2 години МНСники погасили полум'я та ліквідували пожежу. Загиблих і травмованих внаслідок займання немає. Причини та збитки від пожежі встановлюються. Наразі відомо лише, що епіцентром загорання став дах будівлі.
Залатати діри у Львові почнуть ямковий ремонт доріг. Зараз чекають лише сухої погоди, аби можна було класти гарячий асфальт. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Сильний перепад температур, дощ і сніг дуже погано вплинули на дорожнє покриття у Львові, скаржаться у мерії. Наразі ями ліквідовують, розігріваючи старий асфальт. Такі роботи вже почали у Сихівському та Личаківському районах. Завтра, якщо збережеться суха погода, всі районні адміністрації планують розпочинати ямковий ремонт гарячим асфальтом. У кожній з них визначили вулиці, які потребують реконструкції. Це, зокрема, Зелена, Мазепи, Шевченка, Замарстинівська, Виговського, Городоцька, Антоновича, Наукова, Стуса, Кавалерідзе, Сихівська, проспект Червоної Калини. Обласна адміністрація шукає в бюджеті кошти на створення центральної оперативної диспетчерської служби для екстреної медичної допомоги. Як порахували в департаменті охорони здоров'я, на це потрібно 2,5 мільйони гривень. Крім цього, кошти проситимуть і у держави. Йдеться про національний проєкт «Вчасна допомога», який покликаний забезпечити центральну диспетчерську необхідним обладнанням, а машини швидкої – GPS-навігацією. Наразі ж обласна служба екстреної медичної допомоги має кошти лише на медикаменти та паливно-мастильні матеріали. Відомий колекціонер Іван Гречко передасть для музейної експозиції Українського католицького університету перші 50 експонатів із приватної колекції покутських та гуцульських ікон на склі. Їх можна буде оглянути вже 15 лютого в УКУ, коли відбудеться відкриття виставки. Ікони стануть першим дарунком для майбутнього музею Українського католицького університету. Як розповів сам Іван Гречко, його мрією було, щоб колекція була представлена цілісно і опинилася у добрих руках, адже багато пам'яток були знищені або ж просто побиті ще за радянських часів. Зараз це найбільша колекція українських ікон на склі середини 19-го, початку 20-го століть.
Вберегти здоров'я – часник, цибуля, цитрусові, а ще загартовування та трав'яні чаї. Тільки так можна вберегтися від застуди. Зважаючи на погодні умови, то мороз, то танення снігу, захворіти у цей період дуже і дуже легко. Відтак медики закликають до підвищеної пильності, не перемерзати і щеплюватись, причому робити це вже поки немає епідемії грипу.
Найбільш негативно зараз впливають на самопочуття постійні перепади температури, запевняють лікарі. Відтак у цей період не варто забувати про профілактику. Найперше, що вбереже від хвороби, це теплий одяг та взуття, а також щоденне вживання цибулі, часнику та цитрусових.
Не слід забувати про таку ніби також елементарну річ, як загартовування. Якщо дитинку, починаючи з молодшого віку, щоденно там, знижуючи на 1 градус температурку чи ножки мити, чи приймати душ, оскільки доросла людина, чим більше вона загартована, тим більше вона буде стійка до таких перепадів температур, які ми маємо зараз.
Наталія Тімко радить постійно зволожувати порожнину носа содовим розчином, адже він вбиває бактерії. А перш ніж вийти на вулицю, намастити ніздрі оксоліновою маззю, яка виконує захисну функцію. Проте, за словами лікарки, єдиним справді дієвим засобом профілактики грипу є щеплення.
Щодо вакцинації проти грипу, то на сьогоднішній день її робити ще абсолютно не пізно, оскільки епідемії ще немає. Навіть якщо вже хворий сусід чи родичі, то все одно ще варто зробити щеплення, тому що 2 тижнів є абсолютно достатньо для того, щоб виробився повноцінний імунітет до грипу. Той, хто щепився, в неї 95% гарантії, що на грип така людина не захворіє.
Лікар народної медицини Наталія Похмурська-Гудим каже, готуватися до періоду застуд потрібно ще влітку. Збирати квіти, листочки, корені рослин та робити з них спиртові настої, адже свіжі трави ефективніші, ніж сухі. Аби не захворіти, вживати настоянку потрібно 4 рази в день, у разі ж хвороби – що 2 години. А ще лікарка радить пити звичну усім ромашку, липу та вживати маточне молочко, яке не має особливих протипоказів, на відміну від імуностимулюючої ехінацеї.
Імуностимулюючі трави також є ехінацея. Можна настойку в аптеці знайти і приймати, елеутерокок і женьшень. Але слід пам'ятати, що ці трави можуть підвищувати тиск, от в такому виді, як чистий. Тому то є для гіпотоніків добре, для гіпертоніків вже з тим обережно.
У разі ж запалення легень або бронхіту лікарі радять робити спеціальні масажі, які викликають відхаркування застояного слизу. Єдине протипоказання такої процедури – висока температура. Отож спершу хворому олійкою або медом розігрівають тіло, а потім знизу до верху постукують кулаком, викликаючи вібрації грудної клітки.
Постукувати так треба десь хвилин 10-15, тоді ми хворого накриваємо, тепло укутуємо, і він трошки має відпочити собі. Якщо то дитинка, вони довго лежати не хочуть, то просто вдягнути тепліший светрик, щоб не бігало голе по хаті, бо фактично вся грудна клітка розігріта, і тут треба, щоб в теплі побуло.
Львів'яни ж застуди не бояться. Одні кажуть, що вже знають, як з нею боротися. Інші твердо переконані, що хвороба їх ніколи не торкнеться.
Я веду здоровий спосіб життя, кожного дня обливаюся холодною водою, так що мені це не загрожує.
Великі горня води. І даю туди часник, кип'ятку, цибулю і накриваюся і вдихаю тим. Він на другий день перестає. Їм часник, цибулю.
Ми стараємося лікуватися народними методами. Там попарити ноги, залізти під ковдру, погрітися і стільки всього.
У лютому кількість хворих у Львові та області збільшилась. Хоч до епідемії ще далеко, лікарі закликають людей зі здоров'ям не жартувати, вчасно щепитись та не забувати про профілактику. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Семеро львів'ян виступлять на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, що наприкінці лютого відбудеться у Данії. Місто Лева має найчисельніше представництво у національній команді. Учасників першості Старого світу наставники збірної визначали на тренувальному зборі у Львові.
Найбільші медальні сподівання наставники збірної покладають на пістолетника Павла Користильова. Серед фаворитів чемпіонату Європи і досвідчена гвинтівочниця Леся Леськів. У національну команду також потрапили Владлен Онопко, Надія Денгіна, Олександр Галкін, Анастасія Бондарук та Олена Егіуліна. Генеральною репетицією першості Європи для кульовиків буде чемпіонат України, що цього тижня стартує у Львові.
Безмедальний старт львівські санкарі у командній гонці юнацького чемпіонату Європи, що відбувся у Німеччині, посіли шосте місце. Це найкращий результат українців на цьому турнірі. Володимир Бурий та Анатолій Легедза фінішували у заїздах саней двійок на 10-му місці. В одиночному розряді Антон Дукач – 13-й. Результати інших саночників значно гірші. За путівкою у Сочі львівські хокейні леви у національну збірну України делегували лише воротаря Вадима Селівестова. Він у складі синьо-жовтих візьме участь у фінальному кваліфікаційному олімпійському турнірі, що відбудеться у Данії. Українці першу гру проведуть 7 лютого проти господарів льоду. Опісля жовто-блакитні зіграють зі збірними Словенії та Білорусі. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини завтра. До побачення.